Нам лиця дряпають піски, мов хтось регоче, вбиває в душу нам гвіздки і смерті хоче. В багаттях тліють сторінки, слова пророчі, і в нас вдивляються зірки, як очі вовчі. Щось п'яний генерал верзе на щоглі яхти, і з ворогами віскі п'є на брудершафти. Вже вісь бінокля трясе гірські ландшафти. Я чую, як пульсують вже ракетні шахти, і сонця з місяцем злиття так беззахисно, і ядерних сирен виття у вікна злісно, і гривну коштує життя, і в небі слізно. Нам всім бракує каяття, чи не запізно?